Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Євангельське читання від Йоанна нагадує нам про ту першу мить знайомства апостола Андрія із Ісусом з Назарету, яка і дала йому в церковній традиції ім'я Первозваного. Саме його першим кличе Христос: «Іди і подивися». Власне кажучи, він перший, хто відгукується на цей заклик, бо не знаємо, можливо, і до нього Христос кликав інших людей, але вони не зважилися зрушитися з місця і піти за Христом. Та й Андрієві давалося це рішення важко, вже познайомившись із учителем, пізнавши в ньому щось особливе і повіривши, що він і є Месія, про якого говорили пророки, апостол не квапиться змінювати своє попереднє місце проживання, свій спосіб життя. Він знов повертається до ловитви риби на Генезарецькому озері, знов повертається до своєї оселі, і треба було, щоб знов наполегливо Христос сам тепер уже прийшов до нього і сказав йому і його братові Симонові, якого згодом назвуть Петром: «Ідіть за мною, і ви будете ловцями людей». Він і став ловцем людей, тобто рятівником людей від загибелі у глибинах життєвого моря. Церковна традиція розповідає нам, що саме він, апостол Андрій Первозваний, проповідував довкола Чорного моря і дуже рано і міцно спомин про це війшов у церковну свідомість грузинів, які вважають його саме попередником творення церкви на своїх землях. Та й у нас уже на початку дванадцятого століття літописець Нестор вносить до нашого найвідомішого літопису повісти временних літ історію про те, як апостол Андрій підіймався вгору Дніпром і, зупинившись на горах, які стануть місцем, де збудується згодом Київ, переночував там, воздвиг хрест і, проповідуючи, провістив велике майбутнє цьому містові.
Чи виникла церква відразу після нього там, де він проповідував? Ми, українці, вважаємо, що саме він був зачинателем, основоположником Христової церкви в Україні. Грузини вважають його першим проповідником християнства на території Грузії. А недавня зустріч нашого Всесвятішого Вселенського патріарха із папою Франциском на Фанарі тридцятого листопада, коли грецькі церкви за новим календарем відзначають пам'ять апостола Андрія Первозваного, нагадала нам про те, що і Візантійська церква вважає саме його першим єпископом і від нього веде відлік патріархів, який на сьогодні закінчується його всесвятістю патріархом Варфоломеєм. Але це церковне передання. Історики скептично ставляться до можливості подорожі апостола Андрія на північ, на місце Києва. Та і грузини визнають зачинателькою церкви Грузії рівноапостольну Ніну, від якої саме і почалося творення церковної інституції. І зрештою у колишньому Візантії, який у четвертому столітті був перебудований на нову столицю Римської імперії і названий Новим Римом або на честь свого засновника Константинополем, і там фактично перші єпископи столичної кафедри досить болісно утверджувалися на своїй кафедрі лише у четвертому столітті. Що ж в такому випадку викреслити апостола Андрія із історії цих церков? У жодному разі. Його місія була місією того зачинателя, який кидає зерно, а потім уже зерно проростає, колоситься, і його збирають зовсім, може, інші, не ті, хто його сіяв. Він проходив ніби сівач, за словом свого учителя, сіючи зерно Євангелія по цім терені. І напевне, що заходив він на територію Скіфії, тобто теперішньої України, наскільки глибоко важко сказати. Але і його слово було тим початком, який згодом дозволив князеві Володимирові не просто дозволити проповідувати Євангеліє, а вже дати дозвіл оформити існування Руської церкви як інституції, як Київської митрополії. Бо ж на той час уже християнство стало фактом масової свідомості русинів. І існували церкви, і люди з радістю приймали вже нову віру, коли в дев'ятсот вісімдесят восьмому році сталося загальне хрещення.
Саме цим апостол Андрій нагадує нам про дуже важливу місію кожного із нас, християн – бути сівачем зерна правди. Для цього мати треба самому це зерно, тобто вміти поводити себе по-християнському, вміти бути взірцем християнської євангельської поведінки. Можливо, людина, яка спілкується з християнином, не навернеться з першого разу, та найчастіше так само і буває. Але дуже важливо, щоб ця зернина потрапила у душу людини. І там уже з Божою ласкою вона зможе розвинутися. Що відповів на перший запит, можливо, трішки ще відсторонений, підозріливий рибалки із Галилеї Ісус Христос? Прийди й подивися, не слухай інших, довіряй власному досвідові, спробуй поспілкуватися з мною, побудь у моєму домі. Сучасна людина потребує часто саме цього, бо на сьогодні, коли вже майже в усіх країнах, принаймні Європи, припинилися офіційні заборони на сповідування Христа, коли церква навіть у колишньому комуністичному світі стала легальною, немає заборон на прихід до церкви, не сталося також і масового навернення. І виникли нові перешкоди, які заважають сучасній людині прийти до Христа. Це ті нові забобони, які поширюються разом із стереотипами, фальшивими стереотипами через засоби масової інформації, через міжособистісні стосунки. Це власні упередження, це страх прийняти Христа в своєму житті, в своєму домі. Він породжується різними причинами. Страшно жити не так, як нав'язується масовою думкою. Страшно кидати виклик стереотипам. Незвично щось змінювати в собі. І саме у цю мить Христос знов до нас кличе, як колись до апостола Андрія: прийди ж і подивись, не бійся, зайди до мого дому. Стань членом церкви. Може, навіть ще перед тим, як ти станеш активним учасником церковного життя, спробуй у своєму особистому житті пожити по-християнському. Здалеку це здається важко, небезпечно, обурює сама думка про те, що в чомусь доведеться собі відмовляти, що треба наповнювати своє життя тією прозорою чистотою, до якої кличе нас Євангеліє.
Але коли людина зважиться випробувати це на своєму досвіді, раптом виявляється, що перебування з Христом не тільки не обтяжує нас, а навпаки, звільняє від маси тих важких стереотипів і обмежень, яке ми на себе самі накладаємо. І саме тоді стає нам легко і радісно жити, коли ми відчуваємо у житті присутність Христа. І тоді нам хочеться ділитися цією радістю з іншими, кликати і їх разом із Христом. Прийдіть і подивіться, не бійтеся, не тікайте від Христа. Саме цей поклик апостола Андрія Первозваного, з яким він прийшов колись на Русь і став першим, який залишився десь на дні свідомості наших предків і згодом проріс, коли вже прийшли грецькі і південнослов'янські місіонери за покликом князя, аби навертати усю Русь на християнство. Саме цього поклику і сьогодні чекає від нас довколишній світ, від нас із вами, християн, поклику не тільки словами, але і прикладом свого життя, прикладом стосунків у нашій християнській громаді. І саме тому цей перший поклик, з яким Христос звернувся до апостола Андрія Первозваного, через його посередництво приходить і в наше життя, у нашу сучасну церковну риторику. І знов і знов церква кличе до довколишнього світу. Прийдіть і подивіться. Амінь. Слава Ісусу Христу!